Як зняти передній бампер Тойота рав чотири дві тисячі першого года? Що нам треба? Открутити зверху саморезик отут і саморезик отут. Оцю накладочку. Отак вона стоїть. А тут це накладочка на кліпсах. Раз, два, три, чотири кліпси. Отут вона теж на таких кліпсах убирається вона. Ну, можна убирати, можна не убирати, по желанию, як вам зручніше. Потім откручуємо тут винтик. Ось він зверху. І откручуємо знизу. Скільки там їх? Раз, два, три, чотири. Тоже видно їх, не видно. Вон раз, два, три, чотири. Тоже винтика. И все, и бампер снят. Снимаем сейчас э, фары. Противотуманки. Оп. І все, він знятий. Знімаємо противотуманки. І добрий день. Тойота рав чотири.